шістнадцятого вересня в Румунії стався землетрус магнітудою п'ять і п'ять. Підземні поштовхи відчули також в Молдові, Україні, зокрема в Одесі. Чи помітили ви землетрус? Чи знаєте, як поводитись під час таких подій?
Ні, я не відчула його, але я читала в телеграм-новинах, що він відбувся, і деякі люди навіть постили в соцмережах те, що вони відчули землетрус, і їм навіть здавалося, що це якісь знову прильоти або ще щось. Треба лягати на підлогу і обов'язково не знаходитися в приміщенні, виходити на вулицю і, наскільки я знаю, лягати на землю. Правда, неправда, не знаю.
Трохи потрусило, не більше, зовсім трохи відчувався. Не п'ять балів. Виходити з приміщення, загалом виходити на відкриту ділянку, там, де немає ні дерев, ні будівель, щоб нічого не впало на голову.
Це було десь після обіду, і я сиділа в креслі напроти свого вікна, дивилася на море. І я наче подумала, то в мене як голова закружилась. Але почала лаяти моя собака, і, і я зрозуміла, що це такий землетрус, бо я живу на високому поверсі, на тринадцятому. І прямо мені показало, що так от.
Ви знаєте, я спав дуже добре. Навіть коли стріляють, я вже сплю.
Сидели, работали, и в моменте просто начало трястись кресло, все, ничего больше.
Сиділи, працювали, і в моменті просто почало трястися крісло.
Просто находиться в здании, бежать не, не, не имеет никакого смысла, оставаться просто там, где он находился, либо под что-то, грубо говоря, под стол, либо под кровать, только в таком случае.
Усе, нічого більше. Просто перебувати в будівлі. Бігти немає жодного сенсу. Залишатися просто там, де перебував. Або під щось, грубо кажучи, під стіл або під ліжко, тільки у такому разі.